Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Я Олена Харитонова, учителька математики 9 класу. На попередніх уроках ми розв'язували задачі, у яких треба було рахувати кількості різних комбінацій. Сьогодні ми рахуватимемо кількість способів переставити різні об'єкти. Почнімо з такої задачі. Задача 1. В естафеті бере участь 5 учнів. З кількома способами вони можуть вишикуватись у ряд. Розв'язання. На першу позицію можна поставити 5 різних учнів. Якого б учня ми не обрали на перше місце, залишиться 4 варіанти для другого учня. Міркуючи далі, отримаємо, що на третє місце 3 варіанти, на четверте місце 2 варіанти і на п'яте місце 1 варіант. Отже, за правилом добутку способів розставити 5 учнів у ряд усього 5 помножити на 4 помножити на 3 помножити на 2 та помножити на 1, що дорівнює 120. Зауважмо, що якщо учнів n, то з аналогічних міркувань отримаємо, що кількість способів розставити їх у ряд дорівнює n помножити на n-1 помножити на n-2 і так далі допомножити на 1. Такий добуток називають n факторіал та позначають як n зі знаком оклику, як показано на екрані. Задача 2. Скільки різних п'ятицифрових чисел можна скласти з цифр 1, 2, 3, 4 та 5, якщо в кожному числі цифри не повторюються? Розв'язання. Оскільки в нас усього 5 різних цифр, то в кожному числі кожна цифра має бути задіяна тільки один раз. Відповідно, ця задача не відрізняється від попередньої. Тому аналогічно можна розставити 5 цифр. Тобто таких чисел буде 5 факторіал, що дорівнює 120. Задача 3.
У Петра є 5 карток, на яких написано 1, 1, 2, 3 та 4. Скільки різних п'ятицифрових чисел Петро може скласти з цих карток? Розв'язання. Уявімо для початку, що дві картки з одиницями відрізняються між собою. Тоді, як ми вже рахували, Петро може переставити ці картки 5 факторіал разів, що дорівнює 120 способам. Проте, якщо в певній перестановці картки з одиницями поміняти місцями, то вийде те саме п'ятицифрове число. Для кожної перестановки картки з одиницями можна переставляти двома способами. А отже, рахуючи всі перестановки, ми кожне число порахували два рази. Тобто, щоб отримати кількість різних чисел, потрібно 5 факторіал поділити на 2. І отримаємо, що різних чисел буде 60. Задача 4. Петро поміняв картку, на якій написано 4, на картку, на якій написано 1. І тепер у нього на картках написано 1, 1, 1, 2 та 3. Скільки тепер Петро може скласти різних чисел? Розв'язання. Аналогічно попередній задачі, для початку уявімо, що всі картки з одиницями різні. Тоді картки можна переставити 5 факторіал разів, тобто 120 способами. Як і до цього, переставляючи картки з одиницями між собою, ми отримаємо те саме число. Проте картки з одиницями між собою вже можна переставити більше, ніж двома способами. Порахуймо, скількома способами можна переставляти картки з одиницями між собою. Оскільки карток з одиницями 3, то їх можна переставити трьома факторіал способами. Тобто 3 помножити на 2 помножити на 1 способами, що дорівнює 6. Бо на перше місце в нас є 3 варіанти картки, яку можемо поставити. На друге уже 2 варіанти і на третє 1. Відповідно, коли ми рахували всі перестановки карток, ми кожне число порахували 6 разів. Тобто всього різних чисел можна отримати 120 поділити на 6, що дорівнює 20.
Задача 5. З кількома способами можна розставити 8 тур на шаховій дошці, щоб жодні дві тури не били одна одну. Розв'язання. Дві тури б'ють одна одну, якщо вони стоять в одному ряді чи стовпці. Оскільки всього рядів 8 і тур потрібно поставити 8, то в кожному ряді повинна стояти тільки одна тура. У першому ряді туру можна поставити 8 способами. Коли ми поставили першу туру, у другому ряді залишилося 7 місць, куди можна поставити туру. Адже не можна ставити туру в тому самому стовпці, де стоїть перша тура. Коли ми обрали туру в перших двох рядках, то в третьому ряді вже залишилося 6 місць для тур. Міркуючи далі, отримаємо, що для наступних тур буде 5 варіантів, потім 4 варіанти, потім 3, потім 2 і в кінці 1 варіант. Відповідно, з правила добутку випливає, що таких розстановок тур буде 8 факторіал, що дорівнює 40 320. Сьогодні ми розв'язали задачі на перестановку елементів та повторили основні правила комбінаторики. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!